Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II організував навчальний похід до Великодобронського зоологічного заказника. До участі в поході запросили учнів тих шкіл, які активно долучалися до різних програм та олімпіад з природознавчих дисциплін. Похід видався сповненим пригод, але групі все ж таки вдалося досягти своєї мети – дістатися болотистої місцевості, де росте рідкісна рослина із сімейства лілієвих – квітка з назвою Рябчик.
Igazából a túra ez egy ajándék azoknak a gyerekeknek, akik a Herman Ottó Teleki meg Hevesi versenyfelkészítő hétvégén részt vesznek. Ugye tudni kell azt erről a versenyről, hogy ezt Magyarországon szervezik Kárpát-medencei, és mi is bekapcsolódtunk, felkértek bennünket, hogy szervezzük meg ezt a versenyfelkészítőt, a Géniusszal meg a KMPS-szel közösen 3x3 hétvégén behívjuk a gyerekeket, 7.-es, 8.-os gyerekeket, és ott megpróbáljuk őket felkészíteni a magyarországi döntőre.
Насправді цей похід є певною винагородою для тих учнів, які долучаються до тематичних олімпіад та змагань, які проводяться за участі нашого закладу. Самі змагання організовують в Угорщині, і вони є спільними для учнів, котрі проживають на території Карпатського басейну. Нас запросили долучитися, і ми беремо участь у підготовці дітей до цих змагань. Разом із Закарпатським угорськомовним педагогічним товариством ми проводимо підготовку учнів 7-8 класів упродовж 3 вікендів.
Mikor ez lezajlik, akkor azt követően a hétvégéken részt vett gyerekeket meghívjuk egy ilyen foci. Ide eljöhet minden olyan gyerek, aki azon részt vett, tehát ez gyakorlatilag egy élménynek, egy tudásnak, tudás megszerzésének szánjuk, tehát tanítjuk is őket, és azt szeretnénk, hogy szeressék a természetet.
Після цих підготовок ми запрошуємо дітей до участі в такому навчальному поході. Це вже другий такий захід. Тут ми на прикладі навчаємо їх та спонукаємо полюбити природу.
A kockás liliomról mit kell tudni, hiszen hogyha túrát neveztek el róla, akkor nyilván valamiért érdekes.
Що потрібно знати про цей вид лілієвих? Чим цей рябчик такий цікавий?
Ugye először is azt kell tudni, hogy olyan helyen nő, ami megközelíthetetlen, de szereti a mocsárrétet, meg a ligeterdőbe szeret leginkább élni, ugye ez az ő élőhelye, és itt a Nagydobronyi Vadvédelmi Rezervátum területén viszonylag közel van ez a mocsárrét, csak van egy kis probléma, a kanál is az elválaszt bennünket ettől a mocsárréttől, úgyhogy azt az akadályt valahogy meg kell oldani, át kell ugranunk ezt a kanál is.
У першу чергу потрібно знати, що ця рослина росте у важкодоступній місцевості, адже вона полюбляє болотисті галявини. Тут, на території Великодобронського заказника, є така місцина, і вона знаходиться досить близько. На шляху до неї є невеличка перешкода – канал, який потрібно подолати. Оскільки рябчик розквітає у квітні, ми не можемо перекласти цей похід на літо. Ми прагнемо подарувати дітям емоції ще до проведення самого змагання та весняного навчального періоду.
Ma a hétvégék után, tehát a versenyfelkészítő hétvégék után legyen a gyerekeknek egy közös élményük még, és akkor kezdődjen, vagy folytatódjon nekik igazából az iskola.
Низовинна база та лісова школа в селі Велика Добронь стала місцем для польових практик, походів та досліджень.
Nyilván még nem sikerült végleges formáját kialakítani, de azért úgy gondolom, hogy azért látszik, hogy mi lesz majd a fő funkciója.
Ця база та лісова школа ще не готова на 100%, але вже зараз можна побачити, яку функцію матиме цей заклад.
Amúgy már dolgozunk is benne, tehát rendszeresen tartunk erdei iskola programokat.
Ми систематично проводимо тут різні пізнавальні програми.
Most már egyre többen tudnak róla, egyre többen jelentkeznek, az évben is már két iskola bejelentkezett, úgyhogy majd május hónapban fogjuk ezeket a foglalkozásokat megtartani.
Все більше шкіл дізнаються про його існування і подають заявки на участь у цих програмах, які проводитимемо вже у травні. У нас заплановані заняття впродовж цілого року.
Amúgy mi egész évben tervezzük az erdei iskolában való foglalkoztatást, ezt egész évre tervezzük, nyilván télhez, meg őszhöz kapcsolódóan, hiszen az épület ez adja ezt a lehetőséget, és a természet is adja ezt a lehetőséget.
Але як будівля, так і її лісове оточення відкриває багато можливостей для різних програм і восени, і взимку. Тож це місце є для нас свого роду дослідницькою базою. Тому для нашої кафедри цей заклад є корисним.
Ezen kívül terepgyakorlatokat is itt folytatunk, és a növényeiről a gyűjtött és készített herbáriumok azok itt fellelhetőek legyenek, illetve visszük be a főiskola herbáriumába.
З тих рослин, які ми збирали сьогодні, буде створений гербарій тутешніх рослин, який або залишиться тут, або віднесемо їх до гербарію інституту. Група дітей на чолі з фахівцями вирушила у навчальний похід від будівлі Великодобронської лісової школи. Їхній шлях до рябчика пролягав через загальнозоологічний заказник. Під час походу Ержебет Когут розповіла дітям багато цікавого про фауну та рідкісні рослини цієї місцевості. У лісі живе багато тварин.
Változik a sejtnedvnek a pH-ja, úgy változik a virágnak a színe.
Так, під час походу діти мали змогу зблизька побачити декілька видів ящірок та жаб.
Rengeteg új növényfajt Ismerhetünk meg, mint például a bársonyos tüdőfű, melyben antocián vegyi anyag található, és ez azt mutatja, hogy kétszínű virágzata volt, ugye piros és kék, vagyis lila, ami a savas és a lugos átváltozását mutassa a sejtjében.
Ми побачили багато рослин, наприклад, медунку м'яку, яка містить в собі антоціани, клас рослинних пігментів, завдяки яким квітки рослини мають різне забарвлення – червоне та фіолетове. Це показує процес кислотних та лужних перетворень у клітинах рослини. Також ми зустріли лісових жаб. Це ми визначили за допомогою вимірювання довжини її ніг.
Találtunk erdei békát is, amit ez alapján tudtunk megállapítani. Mocsári béka.
На шляху до лісової лілії група мала перетнути канал, у якому внаслідок дощів значно підвищився рівень води. Для цього провідники підготували човни. З їхньою допомогою діти швидко та безпечно дісталися іншого берега каналу. Тендітна, але в той же час імпозантна рослина є рідкісною. Але на Закарпатті її можна зустріти в декількох місцях. Вона внесена в перелік рослин Червоної книги. На жаль, діти не змогли довше затриматися біля рослини, адже спочатку пішов дощ, а потім град. Це трохи ускладнило повернення до бази, але підготовлені супровідники з впевненістю переправили групу через канал. Як тільки діти повернулися до лісової школи, гроза відійшла і засяяло сонечко.
Van, Erzsike néni azért is kért fel, mert már nem először vettem részt ilyen kenutúrán, úgyhogy így tudtam a gyerekeknek kicsit segíteni a kormányozásban.
Наша вчителька попросила мене долучитися, адже я вже не вперше беру участь у таких походах та переправах на байдарках.
A kutatómunkámat is a vadvédelmi rezervátum területén folytatom.
Я допомагала дітям у переправі через річку. Загалом я проводжу дослідницьку діяльність на території заказника.
Szerintem a gyerekeknek mindenképpen élmény, hogyha az erdőben, a természetben lehetnek, mivel sokan nagyon messziről érkeznek, és ott, ahol laknak, vagy a környékén nem nagyon tudnak ilyen tapasztalatokra szert tenni.
Я вважаю, що для дітей це велика радість бути на природі, адже там, де вони проживають, немає таких лісів і можливості здобути такий досвід. Багато дітей долучилися до походу з метою здобуття нових знань.
Nagyon szeretem a természetet, mert kicsi korom óta mindig a természetben voltam, ugye méhész családban, tehát mindig kint voltam.
Я дуже люблю природу, а вже з дитинства проводжу багато часу на повітрі.
Tavasztól őszig, tehát csak lényegében télen voltam néha bent.
У нас сім'я пасічників, і тому я багато часу проводила на природі.
Én nagyon szeretem a természetet, tehát akkor is szinte ajándéknak vettem, hogy eljöhetek, mivel a madarak csicsergése, a növényzet, a fák, az annyira felemelő érzés és kikapcsolódás, hiszen itt olyan, mintha otthon érezném magamat.
Для мене цей похід був справжнім подарунком. Спів птахів, ця рослинність та дерева – все це дає позитивні відчуття. Почуваю себе, наче вдома. Тут дуже гарне середовище. Нам розповіли, чому важливо берегти природу, і я хочу, щоб і інші полюбили природу.
Tehát nagyon szép
Вона чудово лікує від стресу. На жаль, ми бачили і сліди людської присутності, пластикові пакети, склянки. Тобто видно, що люди ходять до лісу, але хочу кожного попросити, щоб вони не смітили в лісі.
szó szerint. Hát látható, hogy azért járnak ide, és azt szeretném nekik üzenni, hogy ne szemeteljenek, hiszen ez a természetnek nagyon káros, és hogyha kihal a természet, akkor szinte mi is kihalnánk.
Адже це дуже шкодить природі. Якщо природа загине, це призведе і до нашої загибелі.
Amikor a biológia versenyen részt vettem, akkor nem is számítottam még erre, hogy én országos versenyre fogok menni, terepgyakorlatot, igaz, sokat kellett jegyzetelni, de megérte.
Коли я брала участь у змаганні з біології, то й не розраховувала, що буду учасницею національних змагань. Я була здивована та дуже рада. У день змагання я дуже переживала, але зрештою мені дуже сподобалося.
Nagyon sok
І я отримала дуже багато приємних вражень.
élménnyel gazdagodtunk, és hát az szerintem nagyon megérte elmenni erre.
Було варто долучитися. На завершення навчальної програми організатори провели конкурс. Учасники мали вгадати назви птахів за допомогою закодованих підказок, що були заховані у шпаківнях на території лісової школи. Діти впоралися із завданням та досягли чудових результатів.